4 серпня православні християни відзначають День пам'яті мироносиці Марії Магдалини. Вона увійшла в історію церкви як рівноапостольна, бо займалася духовно-просвітницькою діяльністю. Священнослужителі розповідають, в юності Марія була вродливою і вела розпусне життя. Але Христос вигнав із неї 7 бісів. Після цього зцілення дівчина стала вірною ученицею Господа.
Марія Магдалина була недужою, мала недугу біснування. І після того, як Господь очистив її, тоді вона почала ревно служити Господу нашому Ісусу Христу. Її служіння було таким, що після погребіння Спасителя у Гефсиманії, у тісному гробі, ці жінки разом із Марією Магдалиною взяли миро і йшли для того, щоб помазати тіло Христове.
Священнослужителі говорять, ікона чудотворна, бо позбавляє від багатьох хвороб, поганих звичок і пристрастей. Зазвичай до неї звертаються жінки. Вони просять сімейного добробуту та здорових дітей. Іконі моляться і про зцілення біснуватих, у тому числі одержимих блудним бісом.
Людина може просити будь-чого, тільки якщо вона це робить з вірою, якщо вона це робить з любов'ю і з надією на Бога, то вона одержить, якщо це корисно у її житті. Бо є така практика, що жінки звертаються, але якогось особливого уставу православної церкви немає, що потрібно чи жінкам, чи чоловікам.
Сьогодні священнослужителі та православні віруючі вшанували рівноапостольну Марію Магдалину божественною літургією.